Формувати колону для маршу за тварин розпочали поблизу оперного театру. На нього разом із собакою Мірою прийшла волонтерка Марія Ільчишин. Більше п'яти років жінка допомагає безпритульним тваринам. Такою рік тому була і Міра. Жінка привезла її з Коблево. Зараз шукає для Міри господарів.
Такі марші чим класні? Тим, що, по-перше, навіть тим, що ми просто проходимося по місту, ми привертаємо до себе увагу, увагу небайдужості. Люди цікавляться, а чому та тваринка, наприклад, не має бути в цирку, так? Чому не має бути контактного зоопарку? Має бути закон про жорстоке поводження з тваринами, що кожна тваринка має бути чіпована на власника, зареєстрована. І тільки так ми зможемо добитись того, що людина буде покарана, якщо вона викине її.
На марш прийшов із своїм собакою Бруно і Олексій Роговик.
Прийшли разом з ним на цей марш, щоб підтвердити позицію на захист прав тварин, щоб привернути увагу влади і суспільства до проблем, які є з тваринами. Ми бачимо дуже багато жорстокості, законопроекти, які прийняті, закони не завжди працюють. Ми маємо як цивілізоване суспільство показувати інший приклад для наших майбутніх, в тому числі поколінь, власне, щоб вся вся ситуація змінювалася, щоб брати наші, наші менші не страждали, тому що те, як ми ставимося до наших менших братів, показує, власне, і нашу цивілізованість.
Марш розпочали близько дванадцятої години.
Жорстокість тварин, ну, для мене це зовсім неприйнятно. Я розумію, що це треба піднімати на, на національному рівні. Ніби я читав, що недавно президент підписав закон. Але як самі знаєте, як в нас закони діють. Закон є, але він зовсім не виконується.
І ми виходимо для того, щоб звернути увагу на проблеми, які стосуються тварин в нашій країні. Зокрема, ми е, хочемо виступити проти використання тварин в цілях збагачення, починаючи від жебракування з тваринами, фотографій з тваринами, контактних зоопарків, дельфінаріїв, закінчуючи впровадженням законодавства, що буде спрямоване на гуманне і відповідальне ставлення до тварин, зокрема на впровадження загальносвітових і європейських норм щодо чіпування домашніх тварин, переслідування випадків жорстокості над тваринами.
Ми хочемо донести, що є проблема тварин в Україні, і нам потрібно рухатись такими вже великими кроками для того, щоб Україна була гуманною країною. Ми повинні регулювати, щоб на сьогодні тварини в Україні почувалися безпечно, дика природа, домашні улюбленці були захищеними.
Марш тривав близько тридцяти хвилин. Його завершили біля ратуші. Ярина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.